Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про останні російські удари дронами камікадзе типу «Шахед». Вночі 6 липня 2024 року росіяни вже третю ніч поспіль атакують цими дронами Україну. Окрім того, південні регіони, в тому числі і Одеса, стали останнім часом напередодні цілями ракетних ударів з російської тактичної авіації. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У ніч на 6 липня 2024 року росіяни запустили 27 ударних безпілотників типу «Шахед», які запускали з двох локацій. Це Курська область самої Російської Федерації з північно-східного напрямку та десь звідкись з Криму з південного напрямку. Сили протиповітряної оборони загалом змогли збити з цієї кількості 24 дрони камікадзе з 27 і збивали їх у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Донецькій, Сумській, Чернігівській, Вінницькій, Київській, Кіровоградській і Миколаївській областях. Ось, до речі, в Одесі якраз зараз, поки ми записуємо цей ролик, оголосили повітряну тривогу із загрозою балістичних ракет. В Одеській області через нічну атаку дронів камікадзе також була повітряна тривога, яку оголосили майже о другій ночі, і вона тривала до 5:35 ранку. В цей час, майже відразу після того нічного сигналу повітряної тривоги, в Одесі було чутно роботу протиповітряної оборони, але що саме збивали, ми поки що не знаємо. Потім вранці була ще одна тривога, приблизно з 7:23 по 7:48, через ракетну небезпеку. Дрони, які запускали росіяни вночі, змогли, відомо поки що і таку інформацію, завдати певного ушкоджень у енергетичній інфраструктурі на Сумщині, у Сумській області, де кілька тисяч людей тимчасово залишилися без електрики. Також нагадаю, що вчора, 5 липня, у другій половині дня росіяни завдали ракетного удару по Одеській області. Загалом, за даними повітряного командування «Південь», у другій половині дня 5 липня та протягом доби загалом протиповітряна оборона змогла збити 5 авіаційних керованих ракет типу Х-59, і частина з них була точно спрямована на Одесу та її околиці під час повітряної тривоги, яку оголосили напередодні о 17:44. Також було збито минулої доби 7 російських розвідувальних безпілотників, 4 типу «Зала», 2 «Суперкам» та 1 «Орлан-10». І ще раз звернемо увагу на Використання на запуски росіянами дронів типу «Шахед» у червні. Всього їх було запущено за уточненими даними від 328 до 336 одиниць, з яких було збито 311, тобто 94-95% тих шахедів, які запускають росіяни, вони знищуються. Основні цілі російських ударів шахедами – це місто Старокостянтинів Хмельницької області, це Дніпропетровська та Запорізька області. Одеську область, зауважимо, що минулого місяця майже не атакували безпосередньо дронами камікадзе. Тут росіяни думають, що їм краще використовувати балістичні ракети. З тих дронів, що вони запускали, 52% було запущено з Приморсько-Ахтарську, це південний берег Азовського моря, це Краснодарський край, тобто приблизно 170 одиниць з тої кількості, яку вони запустили. Ще 24%, тобто 70-75 одиниць, було запущено з мису Чауда у окупованому Криму неподалік від Феодосії. І зауважимо, що після успішного ракетного удару 21 червня по російській авіабазі в Єйську, звідти припинили запускати дрони типу «Шахед», які з цієї авіабази вони летіли головним чином на Запорізьку і Донецьку область. Також майже припинилися запуски дронів з району Балаклави, де був дуже сильний приліт по складу шахедів, а також певний час не запускали дрони з мису Чауда, куди прилітали добрі українські дрони, та через жарку погоду, де були сильні пожежі. Стежимо далі за ситуацією. Оновлення по нинішній загрозі балістики може бути потім у нас на сайті. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!